Ремонт у реабілітаційній установі «Наш дім», теплові насоси від Японії, «Гетьман тур двадцять двадцять п'ять» та безкоштовні послуги в комунальних медзакладах для військовослужбовців та ветеранів. двадцять восьмого липня у Бориспільській міській раді відбулася апаратна нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. У реабілітаційній установі для осіб з інвалідністю «Наш дім» імені Валентини Бондаренко розпочався ремонт додаткового приміщення. Про це на засіданні повідомила заступниця міського голови Людмила Бистра.
Хочу показати вам роботи, які ми почали в реабілітаційній установі «Наш дім». Це безпосередньо та частина, яка дісталася нам від Т Ц К. Тому ми розуміємо про те, що Т Ц К хотіли повернутися туди, значить, тому завдячуючи підтримці тут безпосередньо бюджету, місцевого бюджету, ми почали роботи в цьому закладі. Через те, що кількість заяв, яка кожного дня надходить до нас, для того, щоб ми прийняли дітей різного віку в цей заклад, велика. Цей заклад, на жаль, не в спромозі прийняти усіх, хто потребує його допомоги. І тому я надіюсь, що ми як можна швидше завершимо ці роботи і потім покажемо вам той заклад, про який ми мріємо. І безпосередньо тоді вже озвучимо, яку кількість дітей додатково ми можемо прийняти в цей заклад. Але те, що роботи почались і активно роботи почались, за це щиро дякуємо всім, хто безпосередньо нам допоміг.
Бориспіль став першим містом у Київській області, де в рамках грантової програми Японське агентство міжнародного співробітництва «Джайка» встановило теплові насоси в одному із дошкільних закладів, розповіла Людмила Бистра.
Звичайно, нам треба ще вчитися з ними працювати. Значить, це сучасні механізми, теплові. Ми співпрацюємо з Мар'яною Іванівною, те ж саме через те, що той шлях, який ми повинні пройти, він великий, ми повинні навчитись, ми повинні знайти обслуговуючу компанію, яка буде це обслуговувати, але від тепломережі ми не відмовляємося. І тут в цьому питанні до нас ще долучився і Червоний Хрест, через те, що ви самі розумієте, тепловий насос – це дуже добре, але для теплового насосу потрібна постійна електроенергія. А в тому мікрорайоні вона пропадає дуже часто. Тому Червоний Хрест долучився до цієї проблеми, і вони нам на цій неділі мають уже передати генератор десь до вісімдесяти кіловат. І ми надіємось про те, що проблема цього дошкільного закладу буде вирішена. Вона сучасна. Значить, часто мені задавали питання, а скільки японці вклали в це коштів. Цікаво те, що японці про це не говорять. Вони повністю і монтаж робили те ж саме З тією організацією, яку визначали вони.
Вже втретє в громаді управління молоді та спорту організувало велогонку «Гетьман Тур». Та окрім заїзду, двадцять шостого липня в рамках заходу відбувся й футбольний турнір серед юнаків та дівчат, парковий волейбол, ігри в дартс, бадмінтон та фрізбі, зазначив заступник начальниці управління Геннадій Яцюта.
У суботу відбулась втретє вже відбулась така наша велогонка е, по чудовому маршруту по двох старостатах, Кучаківському і Сеньківському, з головною локацією в селі Артемівка. І це вже велогонка, вона вже переросла навіть в такий спортивний фестиваль, що крім велозаїзду, також грали в футбол, волейбол, шахи. Одне, що було, з'їли весь куліш, трохи не хватило добавки. Але так, гаразд.
Безкоштовно і без черги військовослужбовці та ветерани російсько-української війни можуть скористатись медичними послугами в Бориспільській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування, стоматологічному центрі та міському центрі первинної медико-санітарної допомоги, розповіла заступниця міського голови Тамара Матяш.
На сьогоднішній день, звичайно, що в усіх установах, які б бюджетні і небюджетні, дуже велику увагу приділяємо ми і намагаємось приділяти військовослужбовцям, ветеранам, які повернулися у нас з війни і потребують особливої уваги. Обслуговування ветеранів у нас – це питання номер один. Звичайно, що на всіх, в усіх підприємствах, де б не надавались ці послуги, в разі взагалі тільки людина, така людина могла скористуватися послугами лікувального закладу, звичайно, що це має бути без черги і в пріоритеті поверх всіх, скажімо так, хворих. І, звичайно, що дуже багато в законодавстві і в Національній службі охорони здоров'я допрацьовуються постійно пакети лікувальні, де додаються послуги по обслуговуванню медичному цих осіб. І, в принципі, ми якби намагаємося в ногу з цими змінами змінювати відповідно свої лікувальні процеси.
Анастасія Усик, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.